Вітаю! Коли ми відправляємо гроші, то зазвичай не замислюємося, що ж там діється за лаштунками. А сьогодні ми якраз і зазирнемо у цей прихований світ платіжних систем. Давайте розбиратися, як працює вся ця фінансова магія. Отже, почнемо з простого питання. Що трапляється в ту саму секунду, коли натискається кнопка «Надіслати»? Гроші ж не телепортуються, правда? За цим стоїть складна, але, повірте, неймовірно цікава система. І щоб зрозуміти, як ця система влаштована, спочатку треба розібратися з головною проблемою, яку вона, власне, і вирішує. Уявіть собі, що кожен банк – це такий собі окремий острів. А як налагодити між ними надійну доставку вантажів, тобто грошей? Якби банк був лише один, все було б елементарно, просто запис у базі даних. Але ж у реальності цих островів тисячі, і їм усім потрібен якийсь надійний міст для зв'язку. Ось! Ось вона ключова проблема. Це питання не тільки логістики, а й довіри. І платіжні системи – це і є відповідь. Вони створюють і правила, і інфраструктуру, щоб гроші рухалися безпечно. Добре, з проблемою, здається, розібралися. А тепер давайте подивимось на рішення. З яких же частин, з яких елементів складається будь-яка платіжна система? Дивіться, у кожній такій системі є, по суті, три головні дійові особи. По-перше, є організація, яка пише правила гри для всіх. По-друге, є центральний розрахунковий банк, такий собі фінансовий хаб, де відбуваються всі фінальні операції. Ну і по-третє, є самі учасники, банки, які цією системою і користуються. А ось і головний інструмент їхньої взаємодії – кореспондентські рахунки. Це, по суті, спеціальні рахунки, які банки відкривають один для одного, зазвичай у тому самому спільному розрахунковому банку. Саме через них гроші і мандрують між нашими островами. Теорія – це, звісно, добре, але давайте подивимось, як усе це працює на реальному прикладі. В кожній країні є своя ключова система. Так от, в Україні такою фінансовою магістраллю є система електронних платежів, або скорочено СЕП. Просто вдумайтесь у цю цифру – дев'яносто сім відсотків. Майже все. СЕП – це справжнє серце фінансової системи України, яке перекачує гривневі потоки між банками, причому миттєво у реальному часі. І ось тут починається найцікавіше. Якщо поглянути на кількість операцій, то виходить, що більше половини всіх транзакцій – це якісь дрібні суми до тисячі гривень. На перший погляд здається, ніби система в основному для дріб'язку.
Але варто поглянути на обсяг грошей, і картина змінюється просто кардинально. дев'яносто два відсотки всього грошового потоку – це ті самі чотири відсотки великих платежів. Це дуже яскраво показує, що система обслуговує дві абсолютно різні потреби.
Цей парадокс і підводить нас до наступної важливої думки – не всі платежі однакові. А отже, і системи для них потрібні різні.
Глобально системи можна поділити на два типи. Перші для термінових і великих переказів, вони працюють за принципом один платіж – одна операція, а другі для масових дрібних платежів, і вони діють значно хитріше. Системи валових розрахунків, як от наша українська СЕП, це, знаєте, така собі фінансова експрес-смуга. Кожен платіж обробляється окремо і негайно. Гроші від клієнта банку А одразу ж зараховуються на коррахунок банку Б.
Головна перевага тут, звісно, швидкість і мінімальний ризик, але за все треба платити. Для такої роботи банкам доводиться заморожувати величезні суми на своїх коррахунках. А це означає, що ці гроші просто лежать і не працюють, не приносять прибутку. І це суттєвий недолік.
А ось і альтернатива – роздрібні системи. Вони більше схожі на карпул, де багато пасажирів їдуть в одній машині. Їхня мета – ефективно обробити величезну кількість невеликих платежів.
І ключове слово тут – нетто-схеми, або, як їх ще називають, кліринг. Замість того, щоб ганяти гроші туди-сюди з кожним дрібним платежем, система робить дещо набагато розумніше.
Ось подивіться на цей простий приклад. Протягом дня банки обмінялися купою платежів, загалом на дві тисячі шістсот гривень. Якби це була система валових розрахунків, то саме стільки грошей і пробігло б через систему. Але в роздрібній системі все працює інакше. Наприкінці дня система просто підбиває підсумки. Ага, банк А відправив тисячу, а отримав тисячу сто, значить, йому повинні сто гривень. Банк Б отримав на п'ятсот більше, ніж відправив. А от банк В, навпаки, винен іншим шістсот гривень. І замість того, щоб переказувати тисячі, банк В просто відправляє ці шістсот гривень, які розподіляються між А і Б. Це і є кліринг, і він робить систему неймовірно економною.
Так, інформації було чимало. Давайте тепер підсумуємо найважливіші моменти з нашого сьогоднішнього розбору.
Отже, по-перше, платіжні системи – це та основа, яка дозволяє грошам безпечно рухатись між банками. По-друге, є два головні підходи – валовий для швидкості і роздрібний для ефективності. Ну і по-третє, секрет ефективності роздрібних систем – це кліринг, який мінімізує реальний рух грошей.
І наостанок питання, над яким варто подумати. Світ стрімко рухається до миттєвих платежів. Чи означає це, що ефективні, але повільніші роздрібні системи просто зникнуть, поступившись місцем універсальним швидкісним магістралям? Чи, можливо, для кожного завдання все одно буде потрібен свій інструмент? Цікаво, що ви думаєте.